Подарунок від тих, кого захищають. Коломийські учні 9-го ліцею та його 6-ї і 10-ї філій придбали 5 FPV-дронів для українських військових. Напередодні ліцеїсти у навчальних закладах провели ярмарки, зібрали кошти і купили безпілотники для захисників. Відразу передали їх представнику 10-ї бригади «Едельвейс». Ще зовсім молоді, але вже доволі свідомі патріоти. Учні Коломийського 9-го ліцею та його 6-ї і 10-ї філій активно допомагають українським захисникам із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Хоча волонтерством займаються ще з 2014-го. Мають чимало ідей, у який спосіб збирати кошти, щоб купувати військовим усе необхідне. Цього разу провели ярмарки.
Благодійність і доброта – це два крила, на яких тримається людство. І на шляху до здійснення найбільшої мрії – перемоги ми маємо єднатися, роблячи добрі справи. У День єднання 16 лютого з ініціативи учнівського парламенту відбувся благодійний ярмарок, до якого долучилася уся ліцейна родина, учні, вчителі, батьки, а також наші філії. За виручені кошти ми придбали дрони для наших захисників і долучаємось до флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ». Маленькими кроками наближаємо нашу країну до перемоги разом. Слава Україні! Героям слава!
Готувалися до благодійного ярмарку. Ми випікали різні смаколики, ми залучали наших родичів, сусідів, друзів. І ми просто хочемо зробити добре діло для ЗСУ, тому що вони наші захисники, вони захищають нашу країну, і ми за це їм дуже вдячні.
Ми вирішуємо долучатись до таких акцій, тому що ми розуміємо, що якщо не ми, то хто. І також школа – це майбутнє нашої держави. І якщо вже в школі ми будемо активно долучатись до волонтерської діяльності, то учні, вже вийшовши зі школи і завершивши її, стануть більш свідомими громадянами і зможуть допомагати нашій армії і державі.
До волонтерства ліцеїсти доєдналися із перших днів війни. І зазвичай це, власне, ініціатива дітей, їхніх батьків та педагогів, розповідає директорка Коломийського ліцею номер 9 Ганна Пасічна. Учнів навіть не треба про щось просити, вони завжди шукають різні способи, щоб допомогти нашим захисникам.
Ми кожного разу на потреби військових відгукуємося і стараємося по мірі можливості то, що можуть зробити діти, і то, що можуть зробити наші батьки і вчителі. Ми відправляли на фронт і тепловізори, і комп'ютери, різну техніку, яку по силі можна було опанувати. Тепер ми підключилися до флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ», «Пташка для едельвейсів». Це настільки ми захотіли включитися в цей флешмоб і відправити і дати хлопцям те, що на сьогодні їм дуже потрібне. У школах нашого опорного закладу, у всіх трьох школах ми провели ярмарок, так і назвали його флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ». На ярмарку Виторгували гроші, продавали і печиво, і вироби ручні. Дуже дітки брали активну участь, і батьки з ними, і вчителі. Ми зібрали кошти, і сьогодні ми придбали 5 дронів для ЗСУ. І хочемо відправити і побажати нашим хлопцям, щоб якомога швидше настала перемога і щоб найважливіше, вони всі повернулися живими і здоровими додому.
5 FPV-дронів відразу передали нашим захисникам. Представник 10-ї гірсько-штурмової бригади Денис Стеценко подякував дітям і каже, військовим особливо приємно знати, що вони захищають свідоме патріотичне юне покоління.
Дякуємо дітям Коломиї і 9-му ліцею за ту допомогу, яку надали Збройним силам України. Вона нам допоможе.
Безпілотники для захисників передали у межах флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ». Нагадаємо, його зініціював голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Завдання наших дітей – це все-таки навчатися, здобувати освіту для того, щоб потім розвивати нашу країну, рухати її до Європейського Союзу. Але коли під час війни діти хочуть долучитися в той чи інший спосіб для того, щоб підтримати Збройні Сили України, звичайно, що ми вітаємо. Діти можуть у різний спосіб долучатися, чи то допомагати плести сітки, чи робити окопні свічки, чи ще щось там, якісь написати листи на підтримку наших військовослужбовців. Сьогодні учні 9-го ліцею долучилися до флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ». Звичайно, що ми їм щиро за це вдячні, їхнім педагогам, батькам, рідним і близьким, які, напевно, що разом вони це все допомагали, щоб зібрати ці кошти і придбати необхідні на сьогоднішній день для наших військовослужбовців FPV-дрони. Тому щиро дякуємо їм за це.
Допоки війна триває, кожен із нас повинен доєднуватися до допомоги нашим захисникам, адже від кожного з нас залежить, як швидко ми зможемо здолати ворога.